603 700 квадратних кілометрів свободи. Майже 44 мільйони розуміючих один одного людей. Неповторні і не схожі один на одного наріччя. Прекрасний західний говір проти могучого східного. Веселий південний діалект проти суворого північного. Це все прекрасна українська мова. Мова – душа кожної національності, її святощі, її найцінніший скарб. Багато поетів оспівували не схожу ні на кого мову, дали їй індивідуальність і незалежність. Мова – це найцінніший скарб. З Днем української писемності та мови.
Не говори: "В нас мова солов'їна", бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає.
Для нас вона – гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести.
Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів.
В її скарбниці
Доля України.
Космічна.
Нерозгадливість віків.